А кого ти ним зібрався різати? А за такий можуть паканути? Що ти ним ріжеш? Це топ-3 фрази, які я чув у своєму житті. І певен, що кожен, у кого був на кишені ніж, хоча б раз чув щось подібне. Привіт, мене звати Ярік, і ви на каналі Провсяк. Сьогодні хочу поговорити про питання, яке завжди десь поруч з усіма ножеманами, а саме: нахіба тобі ніж? У цій розмові я не хочу щось комусь довести, а радше зрозуміти відповідь на це необхідне для нас питання. Я виділив три ключових блоки, два останніх можуть здатись трохи дивними, але вони щирі. І до кожного блоку буду показувати ножі зі своєї колекції, які, на мою думку, найбільше ототожнюють цей блок. Також покажу ніж, за який мені б раніше було трохи соромно, аж поки я не зрозумів одну важливу істину. А головне, дам свою відверту відповідь на питання, нахіба взагалі ніж? Погнали! Я почну з найпростішого та найочевиднішого. Ніж – це в першу чергу інструмент, знаряддя праці, точно такий же, як викрутка чи молоток. Я вів список кілька тижнів, щоб перевірити, для яких задач саме мені він потрібен. І знаєте що? Вийшли цілком банальні речі. Відрізати лейбу на футболці, відкрити пакування з кабелем, розрізати картонну коробку чи врізати шматок ковбаси. Звучить буденно, але таких дрібниць назбираються десятки. Там не було нічого епічного, типу вибрався з палаючого авто, перерізавши ремінь безпеки. Хоча і це загалом можливо. Я радше про те, що задачі у ножа такі ж буденні, як і робота з 9 до 6. Але цікаве спостереження: ті самі люди, які ще хвилину тому питали, навіщо тобі ніж, через хвилину підходять і кажуть: слухай, а можна ніж на сек? І все. В цей момент скепсис розсіюється, як гроші на картці під кінець місяця. Тобто вони чудово розуміють, на хіба він потрібен, адже й самі його потребують для якраз таки практичних завдань. Не певен, що вони зрозуміють наступний блок, але ми зараз саме про практичність. Був реальний випадок: приїхали з друзями на природу 10 людей, і тільки в мене був ніж. І ось тоді всі питання на хіба зникають, бо без ножа немає ні нарізки, ні огірочка, ні шашлику. А ще кудись дивним чином зникає той експерт, який говорить під руку і завжди точно знає, як смажити правильно. За містом чи на дачі ніж стає майже продовженням моєї руки. Вузлик, коробка, шланг підрізати чи мотузку, щоб помідори підв'язати. Утотожненням практичності у моїй колекції для мене є Ontario Rat. Вже багато про нього говорив у своїх попередніх відео. Адже це простий, надійний та практичний інструмент, без усього зайвого. І, до речі, мультитули ті самі запитальщики також часто називають ножем. Чому б ні? Адже клинок тут також є. І в цьому сенсі символом практичності для мене є Victorinox, бо це фактично ящик з інструментами в кишені: ножиці, пінцет, голка, штопор, викрутки. Гадаю, навіть не варто пояснювати, наскільки функціональними можуть бути усі ці речі. Я для себе підмітив, що часто можу підсвідомо підлаштовувати обставини, в яких я можу застосувати.
Я для себе підмітив, що часто можу підсвідомо підлаштовувати обставини, в яких можу застосувати цю практичність. Я щиро радію, коли з'являється можливість застосувати ніж, і це правда. Це якийсь мій внутрішній satisfaction. Давайте відверто, у більшості випадків, де ніж передбачений сценарієм, він і так буде під рукою. До прикладу, відділення нової пошти.
Оглядаєте?
Давайте. Не встиг відповісти, чи буду оглядати, робітник НП вже протягує канцелярський ніж. І тут я з гордістю кажу: ні, дякую, в мене свій. <laughs> І дістаю з кишені свій предмет захоплення. Отже, як підсумок блоку, як практичний інструмент, ніж себе повністю виправдовує. Але це лише половина історії, бо є ще й інша сторона, а саме естетика. І тут для мене ніж стає вже маленьким мистецтвом, тож переходимо до другого блоку. Хтось збирає кросівки, хтось полює за джинсами певного бренду, а хтось шаленіє від карток покемонів. Чи погано це? Та, звісно, ні. Але усе це, ну, не зовсім моє. Я можу носити старі речі купу років, поки дівчина не заставить купити нові. Але от ніж – це одна з моїх слабкостей. Гарний клинок із продуманим дизайном чи довершеною механікою – це для мене мистецтво. Така собі міні-скульптура чи інженерний шедевр, який завжди при тобі. Гадаю, багато хто мене зрозуміє. І чудове утотожнення для цього блоку з моєї колекції – це ніж від українського майстра Lambda Custom. Я можу подовгу сидіти і просто втикати в текстуру та підігнаність руків'я, у форму клинка чи паттерн на піхвах. І я щиро отримую від цього задоволення. Усі ці детальки, переходи, вигини. Просто крутиш в руках і насолоджуєшся. Це от момент, коли розумієш, що ножі – це не лише інструмент, це ще й естетика. Адже інакше б усі б ходили з якимись там морами чи opinel, хоча і вони мені гарні. Це як дивитися на картину. Хтось лише в галерею ходить, а я можу ще й зазирнути у свою кишеню чи сумку. Мене захоплюють навіть якісь інженерні рішення. Береш, наприклад, Leatherman, і крім офігезного, на мою думку, дизайну, я можу розглядати, як працює замок, як дістаються інструменти. Усі ці механічні детальки викликають в мене якийсь певний захват. Це як мати якийсь мініатюрний спорткар у кишені. Ти в захваті від того, що володієш таким інженерним дивом. Неважливо, скільки тобі років і якої ти статі, дитина живе у кожному з нас, і ця дитина щиро кайфує від таких іграшок. Просто що ці іграшки з віком змінюються. Колись це були машинки, рогатки чи палки, сьогодні це складні механізми. І саме тут от народжується фіджет-ефект. Я можу взяти, наприклад, civivi mini praxis і просто гратись відкриванням. Для мене це антистрес. Хоча іноді люди довкола дивляться так, ніби це я їм додаю трохи стресу. Можливо, це пов'язано із наступним блоком, не знаю.
До речі, такий формат відео для мене новий, тому якщо вам резонує щось із цього відео, підтримайте лайком чи коментарем. Це для мене буде знаком того, що варто продовжувати такі розмовні лампові формати. І останній, третій блок. Тут уже не про практичність і не про естетику. Тут психологічний аспект. Я не психолог, але тут лише мої особисті роздуми. Але гадаю, що, можливо, і вам щось зрезонує. Ніж особисто мені дає відчуття якоїсь готовності, наче я підстрахувався від дрібних незручностей. Він у кишені, і мені якось в голові трохи спокійніше. Це не про самооборону ножем, ні, не подумайте. Я б, напевно, взагалі ніж розглядав останнім для самооборони. Я радше про якусь впевненість та спокій, що якщо буде якась задача, я знаю, що впораюсь з нею. Гарним прикладом цього блоку для мене є Cold Steel Voyager, адже це надійна махіна, яка, на мою думку, справиться з будь-яким завданням. Коли в мене Voyager на кишені, я спокійніший, хоч у ліс, хоч у гори, та навіть за бананами в супермаркет. З ним мені якось спокійніше. Можливо, це як якийсь особистий талісман, називайте як хочете. Але коли живеш у нестабільні часи, ти не знаєш, де ти будеш завтра і що станеться за годину. Обстріл, нова війна, ядерка, техногенна катастрофа – це наче якийсь мій особистий психологічний якір, як дзига у фільмі «Початок». Коли усе нестабільно, у мене принаймні є ніж, який без поняття як, але якось мене виручить. Логіки тут і не шукайте, адже це про емоції. Не знаю як, але це мене виручає. А у такі часи, якщо щось тобі допомагає, не шкодить здоров'ю та оточуючим, то хто я такий, щоб від цього відмовлятись? Гадаю, цей психологічний аспект трохи глибше ілюструє наступний приклад життя. А у цій історії, як і обіцяв, ніж, за який мені раніше було трохи соромно. Це ось такий от вурдалака, Браунінг, невідомої мені моделі, китаєць, який був куплений на якійсь розкладці у сільській глибинці ще дуже давно. Він фактично no name, сталь невідома, якість посередня, але якось так склались обставини, що саме з ним я зустрів перші місяці війни. Пережив він зі мною тоді купу усього і був моїм якимось психологічним рятувальним кругом. От просто мені з ним було якось спокійніше. І в моменті мені було чхати на бренд чи на марку сталі. Трохи згодом мені стало якось трошки соромно його діставати в присутності ножеманів зі зрозумілих причин. Але з часом я усвідомив, що для мене ця річ важлива, от такою, якою вона є. І я б не проміняв би його навіть на зетеху, бо він для мене важливий. Наразі він живе в авто, і я доволі часто ним користуюсь. Я зрозумів, що неважливо, що ти використовуєш, які там властивості і так далі. Це не заклик до ноунеймів, зрозумійте правильно. Технічні характеристики, надійність – це справді важливо, особливо якщо ви користуєтесь цим професійно. Але це скоріше про перший блок, про практичність, а ми зараз саме про психологічні штучки. Часто куди важливіше, щоб річ вам подобалась, як би дивно це не звучало, щоб вона вас підтримувала, а також щоб ви отримували справжнє задоволення від користування нею, і байдуже, що думають інші. Подобається – отримуй задоволення.
Якщо річ закриває практичні завдання, гарна оку і ще якось підтримує вас на психологічному рівні, то взагалі які можуть бути сумніви? У підсумку, раніше я відповідав на це питання так, бо це інструмент, який робить життя простішим, бо це мистецтво, яке я можу потримати в руках, бо це символ, який дає мені відчуття готовності і свободи. Але зараз, коли мене питають, нахіба тобі ніж, я відповідаю просто і щиро. Бо мені подобається, і все. Я прийняв це, і мені байдуже, що думають інші. Зрештою, у кожного з нас є свої маленькі дивні радощі, і ножі просто одна з моїх. А тепер ваша черга, що ви відповідаєте, коли чуєте таке питання? Напишіть пліз в коментарях, бо впевнений, у кожного з вас є своя історія. І дайте пліз знати, чи взагалі зайшов вам такий формат. Побачимось!